Голова незалежної профспілки «Рівнеазоту» Георгій Козлюк показує купу документів. Там численні звернення до керівництва підприємства щодо невиплати зарплати.
На даний час погашено тільки 30% заробітної плати за червень місяць. Це для всіх цехів, це нема різниці для кого, бо це є офіційна відповідь адміністрації.
До того ж, декому на підприємстві загрожує скорочення. У відповіді голови правління підприємства на запит профспілчан сказано, що закривається виробництво адипінової кислоти. У зв'язку з відсутністю попиту на цей продукт виробництво адипінки припинили ще кілька років тому. Тепер взялися за працівників.
Під скорочення попало по цьому наказу 283 людини. Адміністрація наголосила на те, що буде скорочено всього-навсього тільки 140 чоловік. І то в основному жінки, так як на підприємстві для жінок складно знайти роботу.
Ситуація на Рівнеазоті складна, але керівництво міста її постійно моніторить. Адже від того, з якою ефективністю працює гігант хімічної промисловості, залежать надходження до міської казни. Висока ціна на газ робить продукцію азотівців неконкурентноспроможною на світовому ринку, адже у собівартості продукції складова газу 70%. Однак і в таких умовах на підприємстві намагатимуться зберегти колектив. Тим, хто потрапить під скорочення, запропонують споріднену спеціальність. Пенсіонерам подякують за роботу.
Мене запевняли, що як тільки буде нормальна ситуація на ринку, а це дасть Бог може бути і вже найближчим часом, оскільки є осіннє споживання, є посадка озимих культур і в Україні, і за кордоном, підприємство буде готове до пуску.
Профспілкові лідери обіцяють стежити, як ситуація буде розвиватися і надалі.
Колектив, скажімо так, налаштований дуже радикально, але ми, як профспілка, хочемо, пробуємо вирішити це все питання в законний спосіб.
Під час підготовки сюжету ми звернулися з інформаційним запитом до керівництва підприємства про стан справ на Рівнеазоті. Тож нині чекаємо на відповідь. Алла Сищук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».